Діти, до нас сьогодні прийде іще один гость. А хто? Відгадайте. Хто на спинці носить голочки? Так, їжачок. А ось і він. Проходь, їжачок, будь ласка. Дивіться, дітки, який він гарний, посміхається вам. Їжачок приніс з собою яблучка та грибочок, і він хоче з вами пограти. У нас є яблучка червоного кольору та жовтого кольору та грибочок. Нам треба взяти яблучко жовтого кольору. Дітки, допомагайте мені, будь ласка. Ось це? Ні, жовтого. Ось це. І покласти ліворуч від їжачка. Ось сюди? Ні. Ось сюди. Правильно. Тепер треба взяти яблучко червоного кольору. Ось це. І покласти праворуч від їжачка. Правильно, дітки? Так. Дітки, тепер треба взяти грибочок і покласти зверху на їжачка. Ось так. На спинку, на голочки. Правильно, дітки? Так. І ще залишився осінній листочок. Давайте ми його покладемо вниз під ніжки їжачка. Ось так. Так, дітки? Вірно. Молодці. І ще раз. Яблучко жовтого кольору знаходиться ліворуч від їжачка. Яблучко червоного кольору праворуч від їжачка. Грибочок зверху на їжачку, а листочок знизу під їжачком. Молодці! Діти, їжачку дуже сподобалось, як ви з ним грали. Ну а зараз йому треба йти до лісу. До побачення, їжачок.
До побачення, діточки.
Дітки, на все добре.